І ось така модель, подивіться, яке гарне поєднання кольорів. Біленький, хакі і чорний колір. Ось тут має брошку, дуже гарно зроблений комірець, рукавчик 3 четверті йде на манжеті, рукавчик шифон є у двох кольорах. На синьому фоні горошинки і ось такий колір, поєднання кольорів дуже гарно виглядає. Підійде до біленьких, до чорних, до кольора хакі штанів, виглядатиме як костюм. І ось так з чорними штанами дуже гарно виглядає. Ця кофтинка понизу має манжетик, за допомогою цього манжета можна регулювати довжину, в якій вам зручно ходити. Її можна одягати як до штанів, так і до спідниці. Дуже гарно виглядає. Тканинка масло, рукавчик шифон, дуже-дуже гарно виглядає. Ціна 750 гривень. Цей колір також одягну і покажу, як виглядає на мені. Дивіться, синій колір також дуже-дуже гарно виглядає поєднання таких кольорів: сірий, рожевий, біленький на синьому фоні. Пасує як до чорних штанів, так і до спідниці, до синього кольору дуже гарно підійшло б. Ціна, повторюю, 750 гривень. Замовлення приймаємо у Viber за номером телефону, що вказаний знизу на відео. Для замовлення вам потрібно зробити фото, скинути у Viber і написати свої параметри: об'єм грудей, талії і бедра. Відправка у нас по передоплаті 200 гривень новою поштою.